Оце так монстр. Вгадайте, що за трактор. Гарантую, ніхто ще такого не бачив. А як по приборці? Може, хтось догадається? Ціна 9 тисяч доларів. Нереально величезний mini-tractor, навіска на крюках, три змінних види яблучок в комплекті. Супер висока резина стоїть, такої немає на жодному з тракторів. Хто вгадає, тому знижка 100 доларів, як називається тракторець. Як передня усилена резина, багатослойна, до речі, я кажу, такої ніде немає. Так і задня, рівна прорезинена підлога, сидіння на амортизаторі, пілот. Оригінальний дизайн John Deere, величезні мости, таких немає на жодному з тракторів 50-сильних. Вага трактора 2200 кг. Є реверс, дводискове щеплення, компресор, ресивер, грузи задні, грузи передні. Все зроблене дуже якісно, не плутайте з якими-то дешевими китайськими копіями. Реально класний, величезний, важкий, наворочений mini-tractor. Гідравлічна навіска на 950 кг. До речі, оновлена вже задня оптика, класні величезні фонарі стоять, є додатковий гідробак, оновлена приборка, підвісні педальки всі, величезний бак. Хто не догадався, назва Terraforce 554XL. Показую назву. 25 рік. Сама велика 50-ка, яку ти можеш зустріти в Україні.